Мої вітання на каналі Затишний Всесвіт Спокою. Ця медитаційна практика спрямована на усунення програм і блоків, які заважають вам бути собою та досягати своїх цілей. Можливо, ви навіть перестали ставити перед собою ці цілі, тому що не вірите у них, не вірите в себе, а можливо, вже ні в що не вірите. Але віра – це фундамент, на якому будується все у світі. Кожна успішна справа починається з віри в те, що задумане обов'язково здійсниться. Ця віра властива нам від самого народження. Ми приходимо у цей світ як невтомні дослідники, великі творці, сміливі підприємці, шукачі пригод. Але з часом суспільство намагається приборкати нашу внутрішню іскру, перетворюючи яскраві зірки на тьмяні ліхтарі. Наші родові програми співпрацюють із цими суспільними установками, і через найближчих нам людей вони чинять найсильніший вплив на наш розвиток, іноді підтримуючи, а іноді обмежуючи його. Сьогодні ми почнемо звільнятися від того, що так довго тримало вас на шляху до ваших цілей і найбільших мрій. Перша частина медитації буде спрямована на ваше повне розслаблення і зупинку аналітичних процесів розуму, які слугують бар'єрами для входження нової корисної інформації та змушуть вас роками ходити по колу. У другій частині я запропоную нові позитивні установки для вашої підсвідомості, і вона зможе прийняти все, що буде корисним для вас у цей момент вашого розвитку. Усе, що вам зараз не потрібно, не буде прийнято і жодним чином не вплине на вас. Для найкращого ефекту цю медитацію слід слухати щодня протягом щонайменше тридцяти днів, доки нові установки не стануть частиною вашого мислення, що приведе до нових дій і повністю змінить вашу реальність. Ми починаємо медитацію. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Відпустіть усі тривожні думки та почуття. Зараз просто дозвольте собі відчути стан спокою і блаженства, який є природним для вас і вашого буття. Дихайте глибоко та плавно, тонко і повільно.
Відчувайте, як життя дихає вами, як разом із повітрям ви вдихаєте своє право бути і діяти на цій чарівній планеті, де мріють народитися мільйони душ. Адже на нашій землі можливо все. Ви можете робити тут усе, що завгодно. Усе, що ви здатні уявити і змоделювати у своїй свідомості, втілюється тут рано чи пізно. Кожного разу, коли ви зосереджуєте увагу на своїх ідеях і бажаннях, вони починають впливати на реальність, поступово перетворюючись на її видимі прояви. Тому так важливо навчитися відрізняти свої бажання від тих, які вам нав'язали з метою використання вашої творчої сили в чужій грі, у якій ви ніколи не зможете перемогти, і де вас використовують як ресурс для досягнення своїх цілей. Але ви не ресурс, ви вільний і великий творець свого життя, здатний створити в цьому світі все, чого забажає ваша душа та серце. Якщо зараз ви чуєте мій голос і сприймаєте ці слова, це означає, що час вашої реалізації настав. Інакше б ви не притяглися до цієї медитації. Час – це лише створений вами вимір, і в будь-який момент вашої присутності в цьому світі ви здатні розпочати нові проекти, втілити свої найзаповітніші бажання та найсміливіші мрії. Пам'ятаєте, про що ви мріяли? Думаєте, це вже неможливо? Це не так. Можливо все завжди і всюди. І ви саме та людина, яка може й повинна це втілити. Адже коли, якщо не зараз робити те, що хочеться? Кожного дня ви прокидаєтеся в новому сьогодні. Адже майбутнє завжди починається саме тепер. Ви постійно перебуваєте у вічному зараз, де творяться всі можливості. І в цьому зараз ви є. Ви відчуваєте своє дихання і своє тіло. Відчуйте, як повітря повільно входить у вас, і з кожним моїм словом ви розслабляєтеся все більше і більше. Ваші руки та ноги стають важчими, серце б'ється спокійно і правильно.
Вами керують ті ж сили, які керують сонцем, місяцем, зірками, припливами і відливами, деревами і вітрами, птахами. Ви частина Всесвіту, і у вашому житті немає жодних помилок. У вашому житті все правильно. Усе відбувається так, як має бути, щоб ви змогли отримати важливий досвід і пройти ті уроки, які сприятимуть вашому розвитку, дозволяючи рухатися вперед у власному темпі. Усе, що ви коли-небудь відчували, усі ваші найпотаємніші думки та мрії про себе – це ваша істина. Це важлива персональна істина, і ви можете зробити все, що хотіли. І ви повинні зробити так, щоб ця істина стала не лише вашою, щоб про неї дізналося якомога більше людей. І щоб ваша істина стала їхньою істиною. Для цього вам потрібна віра і дії. А для того, щоб ви вірили, потрібно усунути все, що послабляє вашу віру і не дозволяє вам бачити себе тим, ким ви є, всемогутньою, сяючою істотою світла, мандрівником вічності, який керує матерією і створює власні світи, прекрасні та чарівні, не обмежені нічим. Адже Всесвіт нічим і ніколи не обмежений. А ви частина Всесвіту. Всесвіт знаходиться у вас, а ви у ньому. І ви, як Всесвіт, безмежні і здатні на все. Ви дихаєте ним, а він дихає вами. Через дихання ви пов'язані з наймогутнішою та люблячою вас творчою силою. І доки у вас є це дихання, ви володар і господар проявлених і тонких світів. Через вас діє саме творіння Всесвіту. Усвідомте свою велич. Сьогодні ми заглибимося у вашу підсвідомість, щоб поглянути в дзеркало, яке відкриє істину про те, ким ви є насправді, і наскільки необґрунтованими були слова тих, хто намагався відвернути вас від усвідомлення вашої сили та можливостей.
Зараз дозвольте вашій уяві, яка є головним архітектором вашого життя, вийти за межі створених для неї обмежень і проявити всю її могутність і творчу силу. Уявіть, що ви перебуваєте в білому просторі, у якому немає нічого, крім порожнечі. Створіть цей простір для себе та увійдіть у нього. Куди б ви не дивилися, ви бачите лише білу порожнечу. Так виглядає світ до того, як стає видимим. І в цьому світі немає нічого, але водночас у ньому міститься все. Зараз ви можете помічати, як у ваш розум час від часу приходять різні думки, якісь спогади чи образи, або зайві та нав'язливі ідеї. Це те, що перешкоджає вам повністю реалізувати свій потенціал. Тому що насправді це не просто думки, це справжні мисливці за вашою увагою. Адже ваша увага – це енергія самого життя. Це творча і тонка субстанція, якою наділена людина і яку хочуть отримати всі. Зараз ми почнемо виявляти та бачити джерела цих думок та усувати їх з вашого енергетичного поля одну за одною. І щоразу, повертаючись до цієї медитації, ви зможете бачити щось нове, звільнятися від того, що більше не потрібне на вашому шляху росту та еволюції. Зробіть глибокий вдих і спокійний, повільний видих. Вдих і видих. Добре. Зараз уявіть прямо перед собою велике високе дзеркало, яке йде в нескінченність. У цьому дзеркалі ви бачите себе такими, якими є в цю мить. Те, що ви бачите, це результат ваших переконань і вашої віри. Тепер подивіться на те, що вам у собі не подобається. Можливо, вам не подобається ваше тіло, можливо, ви вважаєте, що маєте зайву вагу, або навпаки вам здається, що ви занадто худі. Можливо, ви трохи згорблені, а можливо, ви сприймаєте себе не досить чарівними чи унікальними.
Тепер дозвольте цьому дзеркалу відобразити вашу істинну сутність. Дозвольте йому показати вашу справжню велич, якою ви наділені за межами ваших уявлень про себе. Що ви бачите в цьому дзеркалі зараз? Хто відображається в ньому? Які цінні якості приховані за тим, що ви бачите в першому відображенні? Істина полягає в тому, що ви неосяжні, безмежні, вічно молоді. Ви танцюючий потенціал мільйонів і мільярдів можливих реальностей. Ви багатовимірний творець, присутній одночасно в кожній живій істоті, в тисячах різних світів. Ви чиста сяюча енергія, укладена в ідеальне тіло, яке ви обрали тимчасово, щоб принести в цей світ велич, силу й гармонію єдиного, всемогутнього, люблячого Творця. І ніхто не здатен чинити вам опір. Потік енергії, що виходить від вас, спрямований прямо в космос і одночасно йде в землю. Ви – центр матеріалізації людей і подій. Ви – частина абсолюту. Ви є абсолют, який містить у собі внутрішню і зовнішню безмежність. Ви – джерело й наслідок усього, що відбувається у вашому житті. Тепер попросіть дзеркало показати вам ті обмеження, які роблять вас такими, якими ви звикли бачити себе у своїй звичній реальності. Нехай дзеркало покаже вам кілька таких обмежень, які заважають вам реалізувати свій потенціал. Подивіться на кожне з них. Відчуйте, де вони знаходяться у вашому тілі. Якого вони кольору, форми, розміру. Згадайте, хто і коли встановив ці обмеження та навіщо вони з'явились у вашому житті. Попросіть дзеркало показати, як ці обмеження впливали на ваші думки, ваші рішення, ваші дії і до чого вони призводили у вашому житті.
Спостерігайте, як одне за одним ці обмеження розкриваються перед вами, даючи зрозуміти, яку роль вони грали. Усвідомте, що кожна з них – це лише старий досвід, який ви готові відпустити. А тепер від імені вашого істинного «Я» попросіть кожне з цих обмежень і сутності, які стоять за ними та через них живляться вашою енергією, назавжди і безповоротно покинути вас. Дозвольте їм перед тим дати вам зрозуміти, для чого вони були у вашому житті, який урок вам потрібно засвоїти, щоб відновити свою силу. Спостерігайте, як шкідливі програми одна за одною від'єднуються від вашого тіла, свідомості та енергетичного поля, розчиняючись у просторі. Ви бачите, як кожна програма зникає, залишаючи вас назавжди. Кожне місце, де знаходилися ці обмеження, наповнюється цілющим золотим світлом. Відчуйте, як це світло відновлює втрачений баланс, повертає енергію і сили, які тепер стануть вашою опорою. Запам'ятайте, що разу, повертаючись до цієї медитації, ви зможете виявляти нові обмеження, які більше не потрібні вам, і відпускати їх. Ви стаєте сильнішими, здобуваєте більше свободи та впевненості у своїх силах та можливостях. З кожним прослуховуванням цей процес очищення та зцілення ставатиме глибшим і ефективнішим. Тепер дозвольте собі зосередитися на своєму справжньому «я». Усвідомте, що ви творець свого життя, що ваше право бути вільним і щасливим є невід'ємним. Відчуйте свій зв'язок із Всесвітом, його підтримку і любов. Промовляйте подумки або вголос такі слова. Я є світло, любов і гармонія.
Я повністю звільняюсь від усього, що заважало мені бути собою. Я дозволяю собі бути щасливим і реалізованим. Я обираю вільне, радісне життя, наповнене гармонією і новими можливостями. Моя сила завжди зі мною, і я керую своєю реальністю з любов'ю. Усвідомте, як ці слова проникають у кожну клітину вашого тіла, стають частиною вас. Відчуйте, як ви наповнюєтеся спокоєм, силою і впевненістю. Спостерігайте, як ваші думки стають більш ясними, а серце відкритим для нових можливостей. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Повільно починайте повертатися до реальності, відчуваючи своє тіло, простір навколо себе. Порухайте пальцями руки, ніг. Коли будете готові, відкрийте очі. Подякуйте собі за цей час, за вашу сміливість і рішучість змінювати своє життя. Пам'ятайте, що ваш шлях до змін у ваших руках, і Всесвіт завжди підтримує вас.